В селі, де практично всі на заробітках, а їх будинки ростуть на очах, адмінбудівля і палац культури навпаки занепадають. Обсипана штукатурка та тріщини на фасаді – видимі ознаки руйнування. Міцна на вигляд споруда палацу культури насправді збудована з дерева, яке місцями прогниває. Дах протікає, а вікна не утримують тепло. Коштів, які навряд чи виділять, на реставрацію потрібно чимало. Та в доцільності ремонту сумнівається навіть його директор.
Я думаю, що вкладати занадто великі кошти для утримання цього будинку культури недоцільним, тому що це дерев'яна споруда. І підтримувати її в належному стані, я думаю, це потрібно. Але не знати, аж Бог знає, які кошти великі вкладати сюди, я думаю, недоцільно.
На частковий ремонт потрібно понад двісті-триста тисяч гривень, на капітальний – вдесятеро більше. Витрачати такі гроші на безперспективний заклад не варто, адже будинки культури, переконує пан Федір, давно віджили своє і зараз не використовуються за прямим призначенням. Крім проведення виборів та громадських зібрань, використовувати його для інших культурних потреб неможливо за відсутності матеріальної бази, та й ходити в сільський клуб нікому.
В основному молодь у нас, багато молоді є на такі різдвяні свята, пасхальні свята. Ну і коли сінокоси, у нас така пора жарка, люди з'їжджаються із заробітків, тоді от молоді буває. Зараз замало молоді, чесно кажучи, і клуб дуже мало відвідує.
Працівники поки власними силами утримують будівлю в задовільному стані. Зовсім інша справа адмінбудівля сільської управи, яку більше сорока років взагалі не ремонтували. Зовні обсипана штукатурка та цегла, всередині облупані стіни і стеля. За ремонт взялися тільки рік тому.
Ну, дана споруда збудована десь років сорок тому назад. З моїм приходом на посаду сільського голови, відповідно, прийнято було рішення зробити ремонт, поточний ремонт, можна сказати, або капітальний ремонт, внутрішній ремонт, на який, відповідно, замовлено проєктно-кошторисну документацію. Зараз проєктно-кошторисна документація виготовлена, складає триста сімдесят чотири тисячі. На жаль, цих коштів у нас не вистачає у місцевому бюджеті. Будемо звертатися до районної влади. Якщо поможуть, це буде добре. На даний час у нас є сто тридцять тисяч.
Повністю відремонтувати змогли тільки третій поверх. Як тільки кошти надійдуть, почнуть внутрішні роботи у цілій будівлі. А поки сільське керівництво, відділення пошти та дільничний інспектор працюють у катакомбах.